Мої вітання всім глядачам каналу. Сьогодні покажу вам монету «Русалка» від монетного двору Польщі. Монета мені дуже сподобалась і вирішив вам її показати. Без перебільшення, це одна із найкрасивіших монет із зображенням русалки, яку мені доводилось бачити. Монета у якості пруф із цифровим кольоровим друком, випущена у дві тисячі двадцять першому році від країни Ніуе вагою одна унція срібла з номіналом один долар та обмеженим тиражем п'ятсот екземплярів. У більшості одноунцевих монет діаметр коливається між тридцять вісім і сорок один міліметрів, але у русалки діаметр аж цілих п'ятдесят міліметрів, і це робить різницю. Монета ефектна і привертає увагу, і завдяки більшій площі дизайн монети і всі деталі виглядають краще. Кожна монета від виробника поставляється в захисній капсулі з сертифікатом відповідності та в презентаційному упакуванні у вигляді три де рамки. Якість чудова, жодних дефектів на монетах немає. В цілому поляки виробляють досить якісні монети. Мені вдалося знайти і замовити тільки дві таких монети. Більше пропозицій у дилерів я не знайшов, хоча з радістю докупив би ще кілька таких монет. Гарна ідея як для подарунку, так і для поповнення колекції. Якщо десь трапиться вам дана монета, сміло купуйте. Вживу вона виглядає значно красивіше, ніж на фото чи відео. Мені вдалося замовити їх по сто десять євро за монету. На старті, напевно, вони коштували дешевше, але то вже історія. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу і гарних вам поповнень колекції.